Вітаю, мене звати Богдан Фрай, я експерт з роботи на Upwork. Безпосередньо за останні півроку регулярно роблю на Upwork 4-6 тисяч доларів в місяць. Моя спеціалізація на Upwork – це розробка сайтів на Webflow. І також в мене є навчання, де студенти абсолютно з різними діяльностями, це архітектори, 3D-візуалізатори, монтажери, дизайнери також виходять на Upwork і беруть свої замовлення. І в цьому відео хочу вам розповісти, що таке взагалі Upwork, чи не пізно туди виходити у 2025 році, чи треба взагалі знати англійську мову, щоб туди вийти, і також відповіді на інші поширені запитання. Почнемо з того, що таке взагалі Upwork. Все дуже просто. Upwork – це американська фріланс-біржа, на якій ви можете знаходити клієнтів з будь-якого куточку світу. Ну, в більшості, звісно, я раджу працювати з клієнтами з США, Канади, Великобританії, а також країн Європи. Ось, це такий топ замовників, де вам точно заплатять більше, ніж на українському ринку. Фактично, Upwork класний тим, що там ви знаходите одразу гарячих замовників, які мають конкретний запит на ваші послуги. І це дуже сильно відрізняється від якихось холодних розсилок в Інстаграмі або там на пошти і так далі. Давайте тепер розберемося з тим, чи не пізно виходити на Upwork у 2025 році і що треба обов'язково мати, щоб вийти на Upwork. Якщо ви тільки новачок, пройшли якісь курси, і ви задались таким питанням, або ж, наприклад, ви хочете піти з найманої роботи там в айтішці і вийти на фріланс безпосередньо на Upwork, то важливо мати наступне – це ваші кейси, це ваше портфоліо. Тому що на Upwork без портфоліо ви ніяк не знайдете замовників, тому що вам треба показати приклади робіт на практиці безпосередньо, те, що ви можете зробити для свого замовника. Фактично, це єдиний критерій, і якщо у вас є кейси, є портфоліо, тоді ви без проблем можете спробувати себе на Upwork. Тепер переходимо до наступного питання щодо англійської мови. Це те, що теж бентежить майже всіх фрілансерів, тому що англійська – це таке питання, там колись вчив в школі або не вчив взагалі і так далі. Чи варто знати англійську і в яких випадках треба виходити на коли з клієнтами? Фактично немає якоїсь такої конкретної статистики, щоб сказати, там, що 50 на 50, там 50% треба виходити на коли, 50% не треба. Тут в більшості залежить від вашої діяльності, а також від того, який замовник вам попадеться. Тобто може бути таке, що там за весь час тільки 10% замовників захочуть вийти з вами на зізвон. Безпосередньо в інших випадках, коли замовник з вами спілкується через переписку, ви можете використовувати чат GPT, Перекладач DeepL або навіть перекладач Google в зв'язці з такою програмою, як Grammarly від українських розробників. І все. І ви можете без англійської мови, без проблем в переписках спілкуватись. Не буду брехати, що на Upwork є замовники, які хочуть виходити на зізвони. Іноді частка таких замовників може складати 50% в деякі місяці. Але тим не менш, інші 50% все ж таки надають перевагу спілкуванню в переписці. Один із моїх таких найбільших контрактів, який зараз є, це більше 6 тисяч доларів. І з цим замовником я ні разу не виходив на коли. Тобто ми спілкуємось тільки через переписку. Тому якщо у мене є такий контракт і вдалося його взяти, то і у вас може вдатись. Тепер щодо інших поширених запитань, взагалі щодо Upwork. Це те, як вийти на Upwork, з чого почати. На моєму каналі ви можете знайти багато корисного контенту, навіть щодо реєстрації на Upwork, щодо помилок, які бувають в профілях. Тому з чого почати? Просто з того, щоб подивитись інші мої відео, де я даю багато користі. Також в мене є ще безкоштовний міні-курс, який ви можете знайти за посиланням під цим відео. Також поширене питання – це щодо того, скільки треба часу, щоб взяти перше замовлення. Дивіться, тут немає таких золотих гір, швидких грошей і так далі. В цілому на фрілансі немає швидких грошей, і про це варто знати, щоб не було високих очікувань, рожевих окулярів і так далі. Тому я раджу закладати 2 місяці на те, щоб взяти перше замовлення, тому що приблизно півмісяця, місяць іде на те, щоб заповнити профіль, упакувати портфоліо, можливо, навіть створити якісь стаді кейси, щоб додати їх собі в профіль. І далі йде приблизно як мінімум місяць на те, щоб розіслати пропозиції на вакансії, отримати інтерв'ю перші, так, тобто це відповіді від клієнтів, і потім безпосередньо отримати перші замовлення. Звісно, це можна зробити і швидше, але такі кейси не всі. Тобто даю вам такий середній проміжок часу, який варто закладати до першого замовлення. Якщо ви хочете вийти на Upwork, не хочете зіткнутися з багатьма помилками, проблемами і хочете як можна швидше взяти перше замовлення, то прямо зараз в мене відкрита анкета передзапису, яку ви можете знайти під цим відео. Це фактично анкета, яка дає найкращі умови участі в моєму навчанні. Вона не зобов'язує вас брати участь 100%, ви можете просто її заповнити, дізнатись деталі і там вже вирішити, чи підходить вам вартість, умови і так далі. Сподіваюся, що це відео було для вас корисне. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а також дивіться інші відео на моєму каналі. А також підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, тому що там багато корисних статей, є також різні розбори профілей, cover letter ів, це все дуже корисно. До зустрічі!